Виглядає, що це максимум розхитувати із того наряду сил, які в них є, тому що для початку там треба уточнити по чисельності російського угрупування, тому що до цього в інфопросторі циркулювала цифра 50 тисяч російських багнетів, як личить не те, що росіяни готові просто кинути в напрямку на Харків, отак от точково, але там, скажімо, деякі команди осінтерів вже більш точно порахували і попрацювали. Виходить, що 50 тисяч – це те, що в росіян зараз є загалом на 700 кілометрів ділянки на кордоні з Україною. Тобто на Харківську область в них з того угрупування всього 30 тисяч. Окрім 50 тисяч загального угруповання, там було ще 400 одиниць бронетехніки, але я так розумію, що вони вирішили пропорційно це поділити, тобто орієнтовно 2 сотні одиниць бронетехніки різної, там танки, БМП, бронемашини. Відповідно, такого наряду сил, от за досвідом, скажімо так, того, що росіяни робили в Сумській області, ну, їм має вистачити максимум от якраз на таку от демонстрацію спроб проривів, там на певну регулярність обстрілів прикордонних районів, але точно навіть не на прорив. В принципі, от зважаючи на те, що росіяни почали атаку о 5 ранку, зараз ми вже маємо четверту дня і повідомлень про прорив оборони наших військ не було, то можна навіть одразу ж фіксувати, що якщо росіяни не змогли прорватися в перші 12 годин через наші укріпрайони, які там взагалі-то є, то вони, в принципі, вже вікно можливості втратили. Відповідно, це можуть бути такі тривалі бої з росіянами прикордоння, але про прорив на Харків можна навіть нікому не мріяти в даному випадку, тому, от, на жаль, це буде просто ще одна гаряча точка там, де треба буде з нашої сторони відволікати свій, там певний наряд сил та засобів, але з іншої сторони, хто сказав, що росіянам там буде легко, і їм не доведеться знімати для цих от боїв підрозділи з інших напрямків. Ну, бо, скажімо так, 30 тисяч багнетів, які там зараз росіяни вирішили відволікти на Харків, і вони би їм більше би, точніше на харківський напрямок, називаємо це так. Ті би 30 тисяч багнетів росіянам дуже би знадобились би в районі Часового Яру, там, або в районі Білогорівки, або в районі Очеретиного. Якби ці 30 тисяч багнетів були б там, то це б нам би ускладнило обстановку на фронті. Так виходить, що росіяни вирішили оцей наряд сил витратити насправді нераціонально в спробі розхитати наше прикордоння на Харківщині, ну і отримати дещо закономірний результат, тобто недосягнення своїх цілей.
Пане Іване,
Я думаю, що навіть гіпотетично там нема сенсу говорити, якщо брати саме нас, скажімо так, людей цивільних. Тут просто яка різниця? Люди військові, вони вимушені планувати все із найгіршого варіанту. Ну, тобто, знаєте, ну, якби це б гіпертрофовано сказати, що от, там не те, що у росіян просто так от методом брунькування з'явиться ще плюс 300 тисяч, а й, наприклад, що вони там отримають десь Тунгуський метеорит, там зірку смерті, все, що тільки можна в цьому світі, і що дозволяє фантазії, з цим вони спробують піти на Київ. Ну, якщо так от гіпертрофовано, але це просто пояснює, ну, наскільки глибоко військові мають планувати, щоб готуватися до тих чи інших варіантів, щоб не було так, що там ні до чого не готувалися, одні тільки шашлики. Ну от, на жаль, як там, певні уроки маємо, тому треба готуватися до всього. Відповідно, навіть якщо йде мова про те, що там от із нових там 10 бригад 5 мають залишити на столицю, але ж ми ж, скажімо так, не знаємо, скільки зараз там може бути. Можливо, це просто, ну, є таке ж зараз слово ротація, ну, тобто, або вивільнення резервів, тобто, коли у нас командування ЗСУ шукає, скажімо так, вільні підрозділи, якими можна замінити побратимів на фронті і тому подібне. Відповідно, мова про ці 5 бригад, які там мають сформувати і там поставити для оборони столиці, це, можливо, там от і для вивільнення тих підрозділів, які раніше охороняли Київ, і щоб ними можна було підмінити тих, хто на фронті. Тому що, з другої сторони, давайте ж поставимо навіть таке риторичне питання. Час від часу Київська міська військова адміністрація оголошувала про проведення тих чи інших навчань, в тому числі в районах столиці, і просила людей не панікувати. Але ж, ну, грубо кажучи, що проводити якісь масштабні навчання, щоб це було аж настільки помітно, треба, значить, мати і помітний наряд сил та засобів. Тому категорія, що Київ треба якось там обороняти, охороняти, вона до кінця повномасштабного вторгнення РФ вона нікуди не дінеться, але це й не означає, що російські танки там післязавтра туди підуть. Тим більше, що, за словами того ж самого Павлюка, який, правда, про це говорив кілька тижнів раніше, ну, наші військові навколо столиці встигли вирити 1000 кілометрів укріплень. Можливо, це, в принципі, зараз найбільш укріплена точка на планеті, на яку штурмувати, якби, для росіян навіть попри їхню ірраціональність сенсу особливо нема. Наскільки я розумію, зараз такий найдовший строк, про який йдеться, це додаткові патріоти з Німеччини, які в теорії просто завести там всього-навсього 2 доби, але щоб навчити персонал і розгорнути інфраструктуру у нас, це займе час десь орієнтовно до кінця червня. Але це з того, що можна говорити публічно. А от якраз тут якраз починається непублічна частина, тому що значна вагома, скажімо так, частина роботи, яку мають виконувати і виконують американські логісти по доставці військової допомоги Україні, це якраз про те, щоб, знаєте, приховати, замаскувати всіма можливими способами. І заодно способи маскування входить там вкиди про те, що там приїде занадто пізно, чи там приїде в інший час на інші напрямки. Тому я думаю, я пропоную просто тут орієнтуватися, що гарячий період, в рамках якого, ну, там треба союзників тормошити, що давайте швидше, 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 це якраз до кінця червня, от якісь от ну, там, перші із переданих американцями боєприпасів, ну, не виключено, що вони вже зараз, тому що маємо вже одне офіційне відео, яке вчора було опубліковано, але дуже характерне, що наші артилеристи з польської самохідної установки «Краб» стріляють американськими снарядами для дистанційного мінування, яке називається «РААМ». Ці снаряди для дистанційного мінування, вони дуже рідкісні, дорогі, робляться тільки в США і, відповідно, могли опинитися в руках наших артилеристів тільки в одному випадку, і ми всі розуміємо, якому. В даному випадку йдеться мова не просто про якусь там комп'ютерну програму, там, де використовуючи, наприклад, окуляри доповненої реальності, так от таке імпровізоване тренування. Тут йдеться справді про імпровізований тренажер, який може Ну, в навчальному плані замінити навіть як політ на справжньому літаку, але ну, я би не став би тут говорити, що це просто якась перша ластівка, тому що ставити отакі от таку специфічну апаратуру, як повноцінний льотний тренажер, задовго до того, як мають бути перші F-16, ну, трошечки дивно. Тому, можливо, якраз нічого дивного немає, а ми просто тут маємо виходити з того, що офіційно у нас ще F-16 нема. Є проблема в тому, що зараз поважні аналітичні агенції чомусь лінуються рахувати. Вони навіть актуальний ракетний запас по росіянам лінуються рахувати, тому, знаєте, доводиться виходити просто із старих от оцінок на таку на стратегічну глибину, що от росіян в їхньому темпі вистачить максимум на 2 роки і все. Щодо того, що в них може... Просто от ця от оцінка на глибину в 1-2 роки, вона якраз і демонструє, що росіяни ще от стільки зможуть такими темпами кидати на поле бою техніку, втрачаючи причому по 20-30 мінімум там бронемашин на добу і 40 артсистем. Ну, але з іншої сторони, все-таки пропоную бути не настільки песимістичним щодо того, наскільки там швидко необхідна допомога до нас доїжджає, тому що є ще один такий специфічний критерій. Ну, снаряди калібру 203 мм до піонів ми не вміємо робити, ну, тому що це специфічний калібр. Кілька країн всього в цьому вміють робити, зокрема Сполучені Штати Америки. І тут от, ну, пішла така неофіційна новина, яка, правда, ще була дні два назад, що от одна із наших артилерійських бригад, яка там офіційно там демонструвала, що має ті самі піони, самохідні гармати калібру 203 мм, що там, бачите, безлімітний БК під'їхав, стріляють з самого ранку. Ну, з поправкою на те, що піон – це десь там орієнтовно 1-2 постріли на хвилину. І тут виникає питання, якщо у нас свого виробництва снарядів калібру 203 мм немає, а в американців 200 мм є. Ну то ж звідки для нашої одної з артилерійських бригад приїхало стільки снарядів, щоб стріляти по росіянам з самого ранку? А краще ж нюанс в тому, що піон – це та сама гармата, яка може бути на дистанцію, ну, там, 40 кілометрів, і якраз для ураження різних там накопичень противника при фронтовій зоні. Тому певний привід для стриманого оптимізму щодо того, що там вікно можливості для росіян починає закриватися, у нас же привід для цього є. Ну, зокрема, завдяки цим квітам смерті від піонів.